Так багато різних мов існує в світі, знають добре навіть це маленькі діти. Кожна кращою є для свого народу, Богом українська дана в нагороду. Всім гостям ми раді, хто повагу має до традицій наших мову хто вивчає, тим, кому до українського байдуже, ми не подамо руки з тобою, друже. Стань поруч і заспіваймо, брате, мову батьківську всім треба знати, мову держави, в якій живемо, прапор якої у світ несемо. Хто б ти не був і якої віри, насамперед ти є українець, тож гідним будь України неньки, мову козацьку люби серденько. Ти не будь в своїй державі яничаром, що несе в країні лихо і пока.
До недавнього часу українська мова нараховувала приблизно 276 тисяч слів, але стрімкий розвиток в останні роки суттєво збільшив цю кількість на декілька сотень.
Українська мова офіційно визнана однією з найкрасивіших. Вона посідає друге місце у світі за мелодійністю після італійської і третє за красою лексики після французької і перської.
Українська мова входить у тридцятку найпоширеніших у світі мов, кількість людей, які розмовляють українською, близько 45 мільйонів.
Українську офіційно визнали літературною після видання Енеїди Івана Котляревського, тож Котляревського вважають основоположником української мови.
В українській мові найбільша кількість слів починається на літеру П. Найменш уживаною літерою українського алфавіту є літера Ф.
Щороку до цієї дати стартує конкурс імені Петра Яцика, в якому беруть участь знавці української мови з 20 країн світу. Їхня загальна кількість складає приблизно 5 мільйонів чоловік.
Рекордсменом серед перекладених творів є «Заповіт» Тараса Шевченка. Починаючи з 1845 року, його перекладали на різні мови 147 разів.
Найдовше слово в українській мові складається з 30 літер. Спробуйте вимовити. Дихлордифенілтрихлорметилметан. Це хімікат для боротьби зі шкідниками.
На відмінку від решти слов'янських мов, іменник має сім відмінків, один з яких кличний.
Знати мову держави, в якій живемо, прапор якої у світ несемо, хто б ти не був і якої.